На Рівненщину заходить програма UPSHIFT. Це програма від ЮНІСЕФ, яка існує в Україні вже п'ять років. У Рівненській області її будуть реалізовувати громадська організація «Будуємо Україну разом», яка є партнером ІСАР Єднання і за фінансового супроводу дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Хто може взяти участь? Ми шукаємо молодь чотирнадцять-двадцять чотири роки, які бачать якусь проблему в своїй громаді. Рішення не потрібно шукати і не обов'язково. Тобто ми шукаємо ту молодь, якій щось болить в своєму населеному пункті. Вони щось хочуть змінити, наприклад, в своєму навчальному закладі, в своїй громаді. Це може, можуть бути будь-які проблеми, починаючи від екології, культури, того, що молоді просто нема куди піти. І ми абсолютно не обмежуємо команди в виборі їх проблем. Все, що потрібно зробити, це заповнити анкету, вказати там дані, вказати там ту проблему, яку вони бачать, і над якою, над якою вони готові працювати. І що важливо, ми набираємо саме команди, тобто для участі недостатньо, щоб тільки одній людині це боліло, хвилювало. Він, вона має ще знайти однодумців в своєму там населеному пункті. І команди від трьох до п'яти людей можуть вже подаватися на програму. Набір буде тривати до двадцять п'ятого серпня. <laughs> Потім ми будемо проводити такі зустрічі онлайн з цими командами, трошки з ними спілкуватися, знайомитися, і вже відібрані команди будуть запрошені в місто Рівне на чотириденне навчання, де вони будуть розпрацьовувати цю проблему до вже якоїсь проєктної заявки, проєктного рішення.
Насправді це не просто крута можливість, а це можливість стати частиною класної спільноти, реалізувати свої ідеї, свої проєкти, покращити життя в громаді, знайти цінний досвід, отримати нові знання, знайти команду, знайти друзів і знайти підтримку. І я як ментор вважаю, що ця програма потрібна в нас на Рівненщині як для молоді, так і для а, таких, як я, менто-, людей, які готові працювати з молоддю і хочуть цього. І, думаю, в нас все вийде.
Тренінг для менторів він дозволив для багатьох ініціативних, активних людей Рівненщини зібратися разом, попрацювати ці кілька днів для того, щоб видати ще крутіший результат своєї роботи, співпраці із молоддю нашої, нашої області, наших громад, для того, щоб ця молодь вчилася і відповідальності, і водночас мала хороший інструмент і ресурс для того, щоб втілювати свої е, якісь проекти, побажання і розвиватися.